А я яблучко кругленьке, розовеньке і смачненьке, на гілочці гойдаюся. Соком налите, сонечком зігріте, всім навколо всміхаюся. Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, дуже я смакую. Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, діточок частую. Як смачно! Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, дуже я смакую. Так! Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, діточок частую. Шкірочка така гладенька, солоденька і кисленька, найсмачніші вітамінки. І великі, і маленькі, назбирай собі в корзинку, ми дарунок теплий літа. Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, дуже я смакую. Так! Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, діточок частую. Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, дуже я смакую.
А, А, А. А тепер як ви співали? А.